Вітаю! Сьогодні двадцяте червня двадцять п'ятого року. Я знову на прогулянці. Сьогодні у нас буде відео за два дні, за вчорашній і за сьогоднішній. Вчора я ходила до того лісу, що далі, в пошуках лисичок і білих, але вони категорично поки що відмовляються вступати зі мною в будь-які контакти. Вчора більша прогулянка була по сироїжках, моховичках, мухоморчиках, синячків багато, вони ж дубовички. Отже, зараз цей відеоряд наступний. О, тут я бачу мухоморчики. Молоденький один. Ось другий. Ось. Дзвіночки. Дубовик. Тут і білі досить гарно ростуть, але ще поки що я їх не бачу. Так і для них ранувато. Який гарний яскравий чебрець. Такого добра також можна назбирати. Ой, як він пахне. Ой. Не грибами єдиними. Дивіться, яка вже краса, який гарний букетик. І вже за нашою старою доброю новою традицією перевіряємо, чи все на місці. На місці. Він з кожним разом все міняє і міняє свою зовнішність. Підсихає більше і більше.
Дещо бачила. Зараз будемо дивитись, хто. А, дубовик. Дубовик. Минулому році тут білі гриби так прямо на цій дорозі були поміж камінням. Я так тоді тішилася, їх так багато було. А зараз іще рано, судячи з усього. Але ж вже пора. Там ще один величезний дубовик, здається. Угу. Дуже великий. Тугий. І он ще менший. Такий. Це білі спеціально не ростуть, щоб я дубовиків набрала. О, а тут ось досить непогані сироїжки. Тут зацвіло. Дивіться, яка гарнюща сироїжка. Ось. Ой. Ой, а що це я видовбала? Ні.
А так губу розкатала. А тут ось ще дещо побачила. Ну, не дещо, а дубовичок. Просто він дуже гарний такий. Тут такі місця хороші, прям, прям хочеться тут нишпорить. І це нишпоріння. Дивіться, яка величезна. Це нишпоріння дає свої результати. Така хороша. Так, далі. Ой, тут ще одна. Так, я їх, мабуть, мабуть, я їх возьму. Цього разу я сироїжки візьму. Поки що хай лежать. О, дубовичок іще один. І цей проситься, щоб взяла. Такий тугий. Нічогенький такий. А ось дивіться, яка свинота. Такий кабан. А ось біля нього. О, та тут їх багато. Ось більш-менш молодий. Ось також більш-менш молодий. І ось дивіться, який кабанюра. Ні, але я не здамся. Я не буду їх брати. О, тут уже хоч моховики є. Але ж я знатно спустилася. Знатний такий перепад висоти тут. То тут уже, можливо, картина буде трішечки краще. До сироїжок додадуться моховички, а може вже щось там ще також є.
Такі хороші, он також. Так гарно стерчить. Мухомор. Маримуха, верніше. Ну, отже, як бачите, отака прогулянка була вчора. Сьогоднішня ж прогулянка вже більш результативна. Уже станом на зараз у мене є три чудових біленьких грибочки. До речі, знайшла їх уже на виході <laughs> з лісу, тому що тут теж обійшла свої потенційно грибні місця, але абсолютно нічого я там не знайшла. Уже, уже рушила йти додому, але ж, але так сталося, що на самому виході з лісу, як я покажу далі, я наткнулась на грибочки. Тому ще трошечки я тут позаглядаю, ну і, і самі результати пошуку далі. Тут такий гарний ліс. І ось під кущем, попри стежечку на вихід з лісу, дивіться, який свинятко. М-м, який шикарний гриб. Манюнькі мухоморчики. Манюсінькі. Там, де є мухомори, там будуть і білі. І, до речі, так, там, де є мухомори, там є і білі. Диви, яка свинка. Ще одна.
А тут ось хто знайшов. Хтось знайшов біленького переді мною і просто його розпотрошив. Розпотрошив і залишив. Червивенький. Певно, що був. Дивіться. Да. Комусь попався червивенький. Ну, вони зараз, скоріш за все, більша половина таких. О! І цей хтось дещо пропустив. Дивіться, який. Це треба фотографувати. Дивіться, який. О, йому гайка цьому грибу. Йому вже гайка по всім параметрам. Але гарний був. Яка маленька полянка з дзвіночками гарними. Та якби не знайшла грибочки ті, вже б додому б доходила. А ні, тепер, тепер зависла тут. Бо цікаво ж. Ти хто? Дубовик.
Тут ось які симпатичні. Один, а ось другий. Обгризаний такий. Молодесенькі. Гарнесенькі. Так, я, мабуть, в кущі так далеко лізти не хочу. Бо цікавість це, звичайно, добре, але... Але ну його в спину. А тут ось. Дивіться, який тугий, хороший. Абсолютно гарний гриб. Де твій сусід? Має бути сусід. Є чи нема, але має бути. Отже, на сьогодні також все. У нас, так би мовити, експрес-режим за два дні. Зате з грибочками. Сьогодні я знайшла чотири дуже хороших білих, і вже розмір такий гарний. І вони практично, мені пощастило, вони практично без черв'ячків. Тому, тому їх сміливо можна забирати, що я, в принципі, зробила. Найближчі два дні я дома і нікуди не йду. А от уже з понеділка знову будемо в пошуки і, мабуть, я одразу прийду сюди. Одразу сюди, бо, як показало сьогоднішній день, що тут уже більша ймовірність щось знайти. Та й місця тут досить непогані, комфортно тут ходить. Тому дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене, коментуйте. Можете писати будь-що, хороші і погані коментарі. Я однаково добре реагую, що на те, що на інше.
Тому до зустрічі у наступних відео. Ну і на завершення. Сюди варто йти вже заради таких видів.